Так, нормально чи ще додати?
Ні, нормально. То я зараз ще буду.
Не спішіть.
Вадим Гученко – військовослужбовець. Долучився до війська у січні 24-го. Має звання молодший лейтенант. Саме воно, розповідає Вадим, врятувало його та побратимів на бойовій позиції на Донеччині, коли росіяни впритул підійшли до бліндажа.
Ну, в них був наказ не брати нас в полон. Тобто, але хлопці сказали, що в нас є офіцер, і вони мені просто сказали, що ми, ну, вас врятувало те, що ти офіцер, і нам за це можуть дати відпустку за тебе.
31 грудня 2024 року Вадим потрапив у російський полон.
У нас було п'ятеро, а потім, коли ми вирушили до них на позицію, два моїх побратими підірвались на розтяжки. Перша людина, яка йшла, він зразу був, ну, 200, тому що він впав без признаків життя, а в другому попав осколок у ногу, і в нього була артеріальна кровотеча. І коли, ну, я йшов четвертий по списку, і коли я ну, в мене на бронежилеті був турнікет, коли я підвівся, хотів надати йому допомогу, росіянин сказав, ну, перезарядив автомат і каже, не лізь до нього. Каже, бо я і тебе уб'ю. І так він стік крові просто.
Півроку Вадим провів у російській колонії. 14 червня цьогоріч чоловіка звільнили з полону.
Просто хочу подякувати, що ти живий.
Тоді першим, що сказав нам Вадим під час зустрічі у рідній громаді, було:
Скажімо так, побачив зовсім іншу картину, аніж нам розказували там в полоні. От, тому я дуже радий. Для мене це, скажімо так, дуже емоційна зустріч. І я нарешті радий, що я повернувся <laughs> на рідну землю.
У полоні, розповідає, про ситуацію в Україні випитували у новоприбулих українських полонених.
Це для нас був такий ковток як життя якогось. А так, ну, нам говорили, що ви ну, не потрібні Україні, Україна про вас не думає. Ну, у нас взагалі ізоляція була максимальна, нам сказали, ніяких ні волонтерів, якби нічого такого не буде. Таке було, скажімо так, рішення керівництва. Були такі випадки, що і говорили щось і правдиве, але це було так мало і акуратно здалеку заходячи, що ми навіть і вже й не вірили, що це ну, дійсно може бути і правда. Скоріше за все, у них така робота була іменно нас дезморалити.
Тим часом у колонії кожен ранок починався з гімну Росії, а ще російських пісень, яких мали знати не менше 50.
Був доступ до книг, але щоб отримувати книги, треба було вивчити порядка 50 російських пісень, такі там на кшталт, як оце Маруся, Катюша, там, група кіно Віктора Цоя, там, ну, тобто любі пісні, групи Любе, там, Газманова, ну, тобто такі пісні. І ми з ними, як йшли в столову з строєм, співали їх. От, тобто вони собі закомандували, яку там пісню вони хочуть, щоб ми співали. І ми співали.
І мені дуже складно, скажімо так, далися ці всі пісні, але я хотів читати, тому що там, окрім книг, в тебе більш нічого не було. Ну, ходити хіба що так по периметру цілий день. Література там теж різна була, в основному вся радянщина, але й були там детективи англійські, американські. От це, ну, мене це захопило. Ну, хоча я, до речі, раніше, скажімо так, щоб книгу прочитати, це було якось не моє.
За півроку перебування там бачив одну доброчинну організацію, яка запропонувала передати матері Вадима інформацію про нього. Звістку про сина вона таки отримала, але після цього на її номер почали надходити погрози, розповідає Вадим.
Доходило таке, що шантажували, там мамою погрожували, ну, змушували там якісь речі робити, там писати щось. Не можу їй уявити той стан, коли їй там говорять, що з вашим сином щось там станеться, якщо ви те не зробите. Я маму бережу, тому що так склалося, що в мене менший брат зараз теж служить. От, і я розумію, що у мами знову-таки, хоч і відносний спокій, але в неї все одно стрес є за меншого брата.
Нині Вадим на реабілітації. Говорить, найбільше дісталося спині. Відновить, додає.
Зараз я ще по собі відчуваю, що, ну, мені біг дається ще складно, тому що розумію ці всі навантаження. У мене в планах зараз відновити своє здоров'я, потім поїдемо з нею десь, ну, я там планував або на море з нею поїхати, або десь в Карпати, ну, тобто, щоб вона теж відволіклась від цього всього, тому що я розумію, що їй це треба.
Чекає і на повернення українських військових, з якими був у колонії.
Я запам'ятав 53 прізвища і ім'я всіх тих, з ким я сидів. Запам'ятав саме, як ми спали, в нас були такі двоспальні ліжка, такий коридорчик, і я от запам'ятав, хто де спить, бо я часто так як теж ходив, ну, у нас же ж там табличка ж висіла, хто де спить. Пам'ятаю, в лікарню в Чернігів нам дали блокнотик і ручку, я буквально всіх їх виписав на листочок, щоб не забути, тому що я знав, що я можу їх забути.
Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.